Доброго ранку. Зараз буду знімати на два телефона. Так, включаємо другий. Так, так, так. Щось все перекручено, переверчено. Ну, це експерименти, тому так, включаємо. Так, доброго ранку. Ще раз доброго ранку. Я хочу показати. Так. Нічого не видно. Ну, десь так. Надягаємо на голову. Так, ну сподіваюся, що там працює. Ззаді працює. Тут працює. Вже дві, вже дві хвилини як працює. Ну що ж, треба їхати. Так. Експерименти. Потихеньку.
Може, зображення і буде, але звук не дуже хороший. Тихо працює. Треба гучніше говорити. А тут в Німеччині велосипедистів пропускають в першу чергу. Ой, я ніде такого не бачив, в яких країнах я не був. Ні, ну Європа, це є Європа. Але в багатьох країнах Азії там по-іншому. Хто сильніший, тот і прав. У того більше прав. Ну, сподіваюсь, що все ж таки працює, все працює і все нормально. Так.
Так, ну що, ще телефони не, не повідлітали. <laughs> Поки їдемо. Ну, дорога хороша. Немає ніяких там пагорбів. Тільки треба зупинятися і пропускати. Отут головна дорога. Ой. А мене не хочуть пропускати. Я пропускаю. А це, це не німець. Це сто відсотків. Але ж закони для всіх однакові і штрафують всіх. І німців, і не німців. Так, зараз я трохи піду на пагорб. Я завантажений трошки продуктами. Поблизу до бордюра. Притулився, щоб мене обігнали. Бо німець отак от за велосипедистом буде їхати кілометр два, поки точно не буде впевнений, що в безпеці велосипедист. Отак от. Так, о. Зараз піднімусь нагору, трохи відпочину. Я не знаю, десь в тафелі десять-п'ятнадцять кілограм. Morgen. О, так говорять. Не Guten Morgen, а Morgen. І все зрозуміло. О, ранок. О, сонечко.
Так, отут трохи можна зійти. Думаю, що звук не дуже. Ой. Звук не дуже. Ой, яка погода сьогодні. І я вихідний. Так, ну що. Зараз. А там він знімає. Чи не знімає? Зараз я зніму шолом. Знімає. Ого. Да, назнімав вже майже дев'ять хвилин. Так, ну що, все добре. Треба тільки тут буде ще закріпити трішки. Так, ну все, виключаю. Старий телефон виключаю. Так, а що ж я старий виключив, а новий, новий вже.